Сьогодні саме цінне в нас це люди. От якщо є люди, спеціалісти високого рівня, обладнання, ремонти – це вже дрібниці, які потрібно зробити, бо якщо ми втратимо людей, а вони знайдуть собі роботу в Європі дуже швидко і на дуже велику зарплату. Якщо ми втратимо людей, ми втратимо шанс дійсно зробити сучасний медичний заклад. Потрібно приблизно сто мільйонів, фактично половину на себе бере лікарня, половину має взяти на себе бюджет міста.
Тому я просто прошу уточнити. Да.
К Т взагалі є швидким методом діагностики, який саме більше патології і інформації в собі несе. Це дуже важливо. У нас є функція, яка навіть на томографі, вона нам дозволяє робити гарні якісні зображення, мати судинні структури, також робити таку картинку, яка дозволяє в три де-візуалізації подивитися, покрутити, поміряти, вирішити яку оперативну тактику лікар може собі дозволити. Також кісткова структура там є, якщо потрібно далі тактику вирішити.
Ну, повністю можна побачити всі ділянки тіла, так?
Можна подивитися всі ділянки тіла, можна подивитися судини, можна обстежити. У нас проводяться як нативні обстеження, так само і з контрастуванням всіх органів, черевних порожнин.
Угу.